Вас вітає Християнська Церква "Нове покоління Львів".
Боже, ми просто приймаємо з Твоєї щедрої руки, Господь, все те, що Ти приготував для кожного з нас. Ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, за всі Твої щедроти, Господь. Бог є щедрий. Амінь. Алілуя. Бог є щедрий. Алілуя. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти розширяєш нас. Ти розширяєш нас в наших серцях, в наших думках, в нашому розумі. Ти розширяєш нас. Алілуя. І ми можемо приймати більше від Тебе. Алілуя. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш працювати Твоїм духом. І Ти робиш нас такими, як Авраам. Алілуя. Ти робиш нас такими, як Авраам. Алілуя. А він був багатий сріблом, золотом, різного роду скотиною. Він був багатий. Алілуя. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, зробивши нас такими, Ти сказав, що будеш Ти благословінням для багатьох інших. Алілуя. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя. За всі Твої милості, за всі Твої щедроти, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя. Дякуємо Тобі, Дух Святий. Алілуя. Дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш діяти, Ти продовжуєш рухатися. Ви знаєте, що церква – це є унікальна структура Бога на цій землі. Церква – це є структура, через яку Бог проявляється на цій землі. Алілуя. Ви спитаєте, де шукати Бога? Його шукати в живій церкві. Алілуя. Тут ви його точно знайдете. Тут ви знайдете прояв Бога. Алілуя. Тут ви знайдете те, що Бог доторкнеться, дотикнеться до вас. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Алілуя, алілуя, Боже. Слава Тобі. Хвала Тобі, Господь. Алілуя, алілуя. Слава Тобі, хвала Тобі. Алілуя. Алілуя. Була одна, в нас була в п'ятницю молитва, і в одної сестри було два видіння. Одне я зараз розкажу, а друге трошки пізніше. Видіння полягало в тому, що Вона побачила Ісуса, і вона побачила е, якусь особу е, невідомої статі, темну особу. І вона побачила Ісуса, який стоїть, і та особа, вона прихилила свої коліна, своє коліна перед Ісусом. І було таке розуміння того, що коли ми з вами як церква, або коли ти як просто людина в особистому, в особистій спільності з Богом в своїй таємній кімнаті, ти акцентуєш увагу на Ісусі, ти фокусуєш свою увагу на Ньому. Увагу на Ньому. Алілуя. То Ісус, Він стає такий, знаєте, Він стає таким дуже сильно проявленим. Алілуя. В нашому житті і в наших молитвах. А та темрява, та особа, вона втрачає свою силу. І питання в тому, куди ти і я, ми направляємо свою увагу. І це співпадає з тим, що говорить Слово Боже. Знаєте, що говорить Слово Боже? Воно говорить, до слів моїх будь уважний. Притчі чотири двадцять. До слів моїх будь уважний. Тобто будь уважний до мене, говорить Господь. Будь уважний і фокусуй всю свою увагу на мені. Алілуя. І тоді я зможу проявитися в своїй славі, в своїй силі. І та особа – це образ війни був. Вона прихилить свої коліна. І Писання нам говорить, що все прихилить коліна свої перед іменем Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Воно схиляє свої коліна, коли ми фокусуємося не на війні, не на тому, що навколо нас, не на тих обставинах, які навколо нас, але ми коли фокусуємося на ньому, на Його Слові. Амінь. Алілуя. І тоді, саме тоді відбувається Боже проявлення. Алілуя. Проявлення Бога. Амінь. Алілуя. Слава Богу. І було друге видіння. Давайте я зачитаю місце Писання спочатку.
Це є Дії апостолів з дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятий розділ. Ми всі знаємо цю історію, але тут є закладений дуже серйозний духовний принцип. В Ефесі, вислухавши це, ну, вони, там була е, певна розмова, я вже не буду говорити про що, але для того, щоб нам уловити цей духовний принцип, нам буде достатньо два вірша. І сповнившись люттю, почали кричати, кажучи, велика є Артеміда Ефеська. І написано, що вони робили це дві години. Кричали дві години. Велика є Артеміда Ефеська. Церква говорить, великий є Бог Ізраїлів. І тут написано, що сповнившись люттю. Церква Божа, вона сповнюється не люттю, а вона чим сповнюється? Духом Божим. Амінь. І тому церква, наповнюючись Духом Божим, кричить і говорить, великий є Бог Ізраїлів, це є акцент на ньому. Коли ми робимо так, ми акцентуємо свою увагу на ньому. Амінь. Алелуя. Великий є Бог Ізраїлів над Україною. Алелуя. Великий Бог є Ізраїлів в Україні. Алелуя. В нашому місті, в твоєму особистому житті. Великий є Бог Ізраїлів. Алелуя. Великий є Бог Ізраїлів в ім'я Ісуса Христа. Алелуя. Великий Він є. І коли ти підносиш Його велич, і коли ти, ну, вивільняєш це в духовний світ, цю рему, алелуя, він починає дійсно бути таким, і він починає проявлятися. Амінь. Алелуя. Слава Богу. Великий є Бог Ізраїлів в Україні, в нашому місті, в моєму житті Він є великий. Алелуя. І двадцять дев'ятий вірш написано, і у місті почалося, почалося заворушення. Алелуя. І в місті почалося пробудження. Амінь. Коли ти і я, ми використовуємо Божі технології і робимо так, як нам говорить Слово Боже. І в місті почалося пробудження. І в твоєму житті почалося пробудження. Алелуя. І в твоєму житті почав бути активний Дух Святий. Алелуя. І почав бути активний Дух Святий в нашому місті. І почав бути Дух, актив, Дух Святий активний в нашій країні, тому що великий є Бог Ізраїлів. Алелуя. І перед іменем Його схиляється всяке коліно. Амінь. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Алелуя. Алелуя. Друге видіння.
яке було е, у цієї сестри. Коли ми почали застосовувати ключі Царства Божого, в п'ятницю ми тут молилися, було мега сильно, мега потужно, мега драйвово. Не знаю, ще я що сказати. Ну було дуже сильно. Алелуя. І ми використовували ключі Царства. Ми застосовували те, що Ісус сказав, що те, що зв'яжете, те, що дозволите, буде дозволено на небесах, те, що зв'яжете, те, що забороните, буде заборонене небесами. Алелуя. І ми говорили, Бог дав таку фразу, дуже таку, я вірю, що вона прийшла з духа. І коли вона мені просто прийшла, я стояв там, а, і, і йшло прославлення, йшло поклоніння. І просто, ну, Бог мені не давав е, спокою. Мені просто потрібно було вийти і вивільнити цю фразу. А вивільнити ту фразу в такий спосіб, щоб, застосовуючи ту владу, яку Бог дав своїй церкві. Ми з вами говорили про те, що Бог рухається по цій землі через церкву свою, вкладаючи в її уста слово своє, рему свою, яку церква повинна вивільнити, яку церква повинна утвердити. Отак Бог рухається зараз по цій землі. Через свою церкву, через тебе і мене, через нас всіх. Бог рухається саме в такий спосіб по цій землі. Алелуя. І ця фраза звучить наступним а, чином. Війна, зупинись. Більше нічого не було, два слова. А, і коли ми почали говорити ці речі, от я зараз це сказав, і я чую, як зійшло, зійшов Дух Святий сильніше, більш, ну, сильніше якесь таке проявлення. Коли ми починаємо говорити «війна, зупинись». Коли ми говоримо це всі разом, я просто... Тут було практично пів церкви в нас в п'ятницю. І ми говорили ці слова. Війна, зупинись. Війна, зупинись. Війна, зупинись в ім'я Ісуса Христа. Війна, зупинись в ім'я Ісуса Христа. Алелуя. І ця сестра, коли вона каже, коли ми почали так молитися, вона каже, що, е, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, з кордону, з-за кордону от, е, Білорусі, каже, їхав на дуже великій швидкості потяг, дизель.
в напрямку кордону України, і він навіть заїхав частково на територію України. І коли ми почали молитися в такий спосіб, війна, зупинись, вона каже, що вона побачила ангела Божого, двох ангелів, який в цей момент, коли ми почали говорити це, він став перед потягом і миттєво зупинив його. Це перший був ангел, а другий йому щось допомагав так само. Ну, каже, що було два. А перед цим я сказав, кажу, що Бог, він, е, ангели Божі, які послані на служіння церкві, на служіння святим, вони є, стоять і, і чекають, поки церква, коли, поки ти і я, ми з вами, скажемо те слово, яке прийшло від Бога. Ну так написано, що ангели слухняні голосу слова Його. Ангели слухають Його голос, Його слово. Що таке Його слово, Його голос? Це є рема, яку Бог сказав своїй церкві. І ангели стоять і слухають. Коли ж церква скаже це слово? І коли ми оце от молилися, я кажу, що от ангели, вони стоять тут, і вони чекають, поки ти, ти і я, ми скажемо це слово «війна, зупинись». Вони беруть це слово і йдуть здійснювати ту дію в духовному світі того слова, яке вивільнив Бог через церкву. Амінь. Алілуя. Господи, дякуємо Тобі за слова Твої. Дякуємо Тобі за повну і остаточну перемогу Твою для цієї землі, для нашої країни, в нашому народі, у цій війні в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ми дякуємо Тобі за повну, тотальну перемогу в цій країні в ім'я Ісуса. Амінь. Над всякими духами злоби піднебесних, над війною, над духом війни. Ми говоримо: війна, зупинись в ім'я Ісуса Христа. Я не знаю, чому, напевно, прийшов час і Бог дав це слово. Я не знаю, можливо, комусь ще колись давав. Я його ніколи не чув, щоб десь в інших церквах це робилося. Але Бог зараз дав це слово, і це означає, що закінчення війни, воно не за горами. Алілуя. І вона зупиниться миттєво. Знаєте, коли потяг їде на великій швидкості, спробуй його зупини. Попробуй його зупини. Він змете все на своєму шляху. Ви, можливо, бачили колись кадри, коли на переїзді машина вирішила проїхати переїзд перед потягом. І потяг, і з тої машини ніц. Алілуя.
Але ангел, він зупинив той потяг. Да, він зайшов на територію України, але він зайшов чуть-чуть, трошки, не набагато. І Бог, і ангел, він зупинив цей потяг. Я так розумію, що з ворожими військами. Алілуя. Господи, дякуємо Тобі за повну, остаточну і проявлену перемогу на нашій землі. Алілуя. За Твоїх ангелів, які діють, які діють, які діють по Слову Твоєму, які слухняні голосу Слова Твого в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що все, всяке вороже озброєння, воно ламається, всякі розпечені стріли, вони ламаються в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ці дрони камікадзе, вони ламаються в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони будуть зламані іменем Ісуса. Алілуя. Все те, що несе розруху, все те, що несе смерть, нехай буде роз, розрушене і зламане іменем Ісуса. Алілуя. І та смоковниця війни, вона повністю всохне іменем Ісуса Христа. І вона не буде більше приносити ніяких плодів, розрухи, смертей. Боже, дякуємо Тобі за силу Твою, яку Ти вивільняєш, Господь, для того, щоб та смоковниця, вона повністю засохла іменем Ісуса. Амінь. Алілуя. І та гора війни, вона піднялася і кинулася в море в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Війна, зупинись в ім'я Ісуса. Алілуя. Амінь. Амінь. Слава Богу.
Дякуємо, що ви були з нами. Ми любимо вас і віримо у вашу перемогу.